Ван Піс повертається. Три розділи підряд без перерви. Ну а щоб тут не було перерв, рекомендую підписатися на цей канал, поставити лайк, написати будь-який коментар, ну і бажано додивитися відео до кінця. Пробуємо набрати сімсот переглядів. Сам розділ на обкладинках продовжує історію Мец, які подорослішали і кожен займається своєю справою. Цікавих же момента у розділі два – здібності Куми та походження Стусі. Джеверлі Бонні маніпулює вегапанком, використовуючи вік та мниму слабкість. Її плод краще за шинобу, так як Бонні може і вік відкатити, та і предмети зістарити, що виглядає імбово. Хочеш кудись пролізти? До дверцят прикоснися. Ще різноманітні форми використовує, наче як Луфі. В потенціалі Бонні виглядає небезпечно. А навчи їй продвинутій волі озброєння та дай королівське хакі, і всі сильніші персонажі Верса перетворюються на дітей. Пансу задавив маленького вегапанка, який, як і в дорослому віці, має залисини, що по міфічним сказанням показує мудрість. Ну, але мені він нагадує маленьку дитину з країни Вано. Ми розуміємо, що із Кумою не так. По-перше, в нас тут експеримент із вагою душі, який нічого не доказує через маленьку вибірку. Але так як це фентезі світ, то реальність не має значення. І тому будь-які тупі придирки анулюються. І як я розумію, основне тіло Куми загине, так як той бездумно подався на територію Маріджо, де його продовжують обстрілювати, та й визволяти навряд чи будуть. Секретом для ймовірного повернення Куми є його лапки із пам'яттю. Тобто вегапанк, ймовірно, вливає це все в Серафіма або синтезує тіло, ідентичне до тіла Куми. Хоча тут роль зіграти може й особливість раси Куми, тому побачимо. Раніше всі думали, що це плід м'яких лапок, які відбиваються від своєї поверхні, а як додаткова здібність – це касання, яке переміщувало тебе в повітря і телепортувало. Але й було ще одне – Кума забрав біль Луфі і передав Зоро, і інші деталі, які пояснюються в цьому розділі. Тобто він матеріалізував енергію і перенаправив її. Ну а ти можеш подивитися One Piece в озвучці Якоба Акайну по посиланню в описі. Вегапанк щось накрутив із пам'яттю і забрав її. І з диявольськими плодами, які з'являються завдяки бажанням людей, можна теж наворотити діл. А отже, ймовірно, вегапанк міг би створювати диявольські плоди завдяки іншому плодові. Хоча це б вдарило по балансу, бо таким чином плід був би найсильнішим, і того, хто їм володів, ніхто не міг би перемогти. Тому раніше ця концепція болі, тепер пам'ять і передача нервових імпульсів. Ну і Стусі насправді є клоном бабки із піратів Рокс. Дивлюсь, Ода глибоко запригує в ці теми. Далі виявиться, що Луфі і Зоро теж клони. Щодо її плода, то тут може бути декілька варіантів. Або Ода витягнув вампіра й летючу миш з неканонічних джерел, або ж вона сукуб, так як вона носить титул королеви району задоволень, щось на кшталт кварталу червоних ліхтарів.
Одразу виникає питання, чому Біг Мам подумки нічого не сказала, або будь-який персонаж, що вона схожа на Бакін у молодості. Ця ж Бакін, ймовірніше, і була зображена на обкладинці Мец. На рахунок Уібла, то він теж може бути клоном, бо виглядає як Франкенштейн молодої версії Білоуса, або Ода просто загрався в незвичні дизайни, і все, що він зараз викладає, дороблювалось у процесі написання манги. І на той момент це не було так задумано. Зоро на easy переміг Каку, якому і пробуда не допомогла, але чомусь вирішальну роль віддали Стусі. Ну тип, мабуть, щоб продемонструвати, дивіться, яка вона сильна, може усипити агента своїм кусям. Серафіми то взагалі собі такий мем. Віддавати команди можна тільки якщо ти поряд, і все це залежить від пріоритету. Але якщо віддалився, то той, хто має нижчий, бере контроль. Якось не продумав це Вегапанк. Якщо він так не довіряв уряду, чому не зробив якусь систему ричажків, які допоможуть нивелювати систему якоюсь секретною командою? Чи стикнеться Зора з Михайло, типу, щоб показати, чи готовий Марімо до зустрічі із Міхоуком, я не знаю, але було б цікаво на це подивитись. Битву Серафіма та Ророноа. Ліліт мордашкою і злістю знову один в один як Намі, яка чіпляється за Усопа. Санджі щось там кривиться від Марімо. В цілому розділ цікавий, але я більше чекаю зустріч із Кізару та битву Гарпа проти маршала Дітіча. А як вам новий розділ? Дякую за перегляд і лафайль!